Вони з'являються на мить у тумані, серед лісу або глибині океану і залишають по собі тільки запитання: невідомі створіння, які потрапили в об'єктив камери. Хто каже монтаж, інші переконані, що це доказ того, що ми знаємо не все про всесвіт навколо. Чупакабра, морські чудовиська, дивні тіні в горах. Ми покажемо приголомшливі кадри, що сколихнули інтернет. Ну що, ви готові?
Чупік! Чупік! Не бачив чупакабру такої з ошейником, да?
Чупік. Я думав, ти чупік інший шукаєш, те, що на паличці.
Чупік!
Світ навколо нас сповнений загадок. Навіть у 21 столітті, коли майже кожен має в кишені камеру з високою роздільною здатністю, ми час від часу бачимо щось, що не піддається поясненню. Відео з дивними істотами, що з'являються у лісах, океанах, на дорогах чи просто на околицях міст, лякають, інтригують і змушують нас замислитись. А раптом легенди – це не вигадки. У цьому випуску ми зібрали найзагадковіші випадки, коли на камеру потрапляли дивні істоти, схожі на міфічних чудовиськ, доісторичних тварин або навіть прибульців. Дивіться. Крижане чудовисько на Алясці. Аляска – це справжній світ дикої краси, гірські вершини, соснові ліси, могутні пейзажі. Тут є що відкривати, і при цьому багато місць залишаються недослідженими, ймовірно, такими і залишаться назавжди. Окрім величезних лісових просторів, тут також безліч водойм, і саме на одній з річок, за словами очевидців, сталося щось незвичайне. Це трапилося на річці Чайна у місті Фербанкс, штат Аляска. Там, за словами представників влади, хтось зняв на відео щось дивне, що пливло по поверхні води. На перший погляд, це нагадувало дракона. На жаль, ми знаємо, що дракони в реальному світі не існують, але це тільки додає загадковості, що ж тоді це було насправді. Офіцер з бюро управління земельними ресурсами зафільмував це досить дивне і невиразне відео, але настільки переконливе, що його навіть показали у вечірніх новинах. Як тільки щось подібне з'являється у водоймах, люди одразу згадують про лохнеське чудовисько. Але давайте не забуватимемо, це сталося на Алясці, а не в Шотландії. Більшість експертів припускають, що це могла бути велика осетроподібна риба, яка заплуталась у гілках дерева, тому її рухи виглядали настільки незвично, ніби вона щось тягне за собою. Отже, хоча це й виглядає містично, найімовірніше мова йде про цілком реальну рибу, а не якесь міфічне створіння. Хоча, хто зна.
Колорадська істота. Колорадо звичайна пара подорожувала мальовничою залізницею у південно-західній частині штату. Шеннон і Стетсон Паркер дивилися у вікно в надії побачити лосів, коли їхній потяг проїжджав через гори Сан-Хуан. Аж раптом їм здалося, що серед дерев щось шастає. На знімках, які вони зробили, за їхніми словами, зображено самого Бігфута в лісах Колорадо. Бігфут або Сасквоч – легендарна і надзвичайно потайна істота, про яку кажуть, що вона мешкає у глухих диких місцевостях, переважно у Північній Америці. Його описують як велику істоту, схожу на мавпу. З якихось причин ця істота уже століттями не дає спокою людській уяві. Безліч повідомлень про ймовірні зустрічі, сліди ніг і розмиті фотографії, а вони завжди чомусь розмиті навіть у часи 4К, підтримують постійні суперечки щодо його існування. Хоча наукова спільнота загалом вважає Бігфута продуктом фольклору чи помилкових ідентифікацій, прихильники легенд стверджують, що в гігантських незвіданих лісах цілком можуть ховатися подібні створіння. Дехто присвятив усе життя пошукам Бігфута, та він і досі залишається лише міфом. Або це найсором'язливіша істота на планеті, або ж усе це просто нісенітниця. Морське чудовисько. Океани нашої планети – це величезна і майже невивчена мережа глибин, загадок і таємниць. Частково це через неймовірну глибину деяких місць, а частково через брак фінансування і технічних можливостей для досліджень. Отже, можна з упевненістю сказати, з усього, що існує на Землі, ми найменше знаємо саме про те, що ховається у морських водах. З огляду на це, цілком логічно припустити, що якась морська істота, схожа на динозавра, цілком могла вижити і не вимерти разом з рештою доісторичних створінь, адже в глибинах ховається ще стільки невідомого життя. Уважно подивіться на це відео. Як думаєте, це може бути якийсь давній динозавр? Можливо, багато поколінь вимерлих істот залишили по собі цю одну, але якщо придивитись уважніше, ця істота дуже вже нагадує ламантина, а трипроменевий хвіст може бути результатом травми, отриманої від моторного човна. Ламантини – це мирні і доброзичливі істоти, які час від часу піднімаються до поверхні води, аби дослідити світ над собою. І тому не виключено, що один із них міг потрапити під гвинт човна і залишитися з таким деформованим хвостом. Цікаво, хто ж це був насправді?